Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Від початку повномасштабного вторгнення багато українців втратили зв'язок з близькими і рідними. Тисячі людей досі вважають зниклими безвісти. Це військові, журналісти, лікарі, волонтери та звичайні українці, які не мають жодного стосунку до державних структур чи організацій. Росіяни на окупованих ними територіях вбивають, катують і беруть в полон всіх, хто чинить їм опір. Матеріал Владислава Круглова.
Це родина старости села Мотижин Ольги Сухенко. На довоєнному фото усміхнена жінка з чоловіком та сином. А це могила цієї родини. Тіла прикопані землею та зі зв'язаними руками. 2 квітня після звільнення Київщини від окупантів це була одна з перших страшних знахідок. Далі була Буча з сотнями закатованих та вбитих цивільних. Тепер вже відомо достеменно. Рашисти на окупованих територіях по всій Україні брали у полон, катували та вбивали всіх, хто, на їх думку, бодай якось допомагав чи співпрацював з українськими військовими і владою.
Последний раз его видела, когда нам одевали пакеты на голову. Наши взгляды совпали. Мы так друг на друга посмотрели. Я даже не знала, что это прощальный взгляд.
Олена разом зі своїм чоловіком і сином пройшла російський полон на Херсонщині. На власні очі бачила, як нелюди катували її чоловіка за те, що був у теробороні та захищав свій дім від окупантів.
Лицо было заливалось кровью, глаза наполнены кровью. Лицо было просто черное от приклада.
Жінку з сином з відділку поліції, де їх тримали, відпустили. І згодом їм вдалося виїхати з окупованої території. Проте, де її чоловік, Олена дізналася за 2 місяці. Тіло Віталія Лапчука знайшли у річці з гирою на ногах.
Освободят Херсон, там вскроется все, все, все очень много.
Центр прав людини «Зміна» збирає заявки від родичей зниклих та допомагає з пошуками.
З 24 лютого по сьогоднішній день щонайменше 311 випадків насильницьких зникнень активних громадян на новоокупованих територіях. Росіяни викрадають не просто активістів, вони викрадають величезну кількість цивільних.
Декого із затриманих росіяни відпускали. Утім, здебільшого людей після полону їх родичі не знаходили. Лише одиниці отримували звістки про те, що їх рідні живі і вивезені на територію РФ.
Цивільних, затриманих на півночі України, як правило, утримували і утримують у СІЗО у Білгородській області та Курській області, деякі з них переміщують. Окрім того, громадян України утримують у СІЗО Ростовської та Рязанської областей.
Людей тримають у нелюдських умовах, морять голодом. Найгірше росіяни ставляться до українців, які бодай якось пов'язані з Азовом. Досі невідомо, скільки викрадених та закатованих людей було під час окупації Маріуполя.
При виїзді з Маріуполя під час так званих фільтраційних заходів нам відомі випадки затримання також колишніх військовослужбовців, які, зокрема, служили в полку Азов, наприклад, там кінологом чи да, там тренером. Ну, тобто це не були люди, які там воювали, скажімо так, але одна приналежність до полку вже є підставою для затримання.
Олег Котенко, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, наводить страшну статистику.
Які долучили сьогодні, і не тільки. Давайте якось з вами зустрінемося. Ми отримали більше 30 тисяч дзвінків на кол-центри. Відпрацьовані практично усі дзвінки, які ми зробили. Біля 6 тисяч людей ми завели картки розшуканих людей. По цивільним у нас є <clears throat> проблема, тому що дуже багато людей звернутися не може, знаходиться на окупованих територіях. Ми не можемо їх відслідковувати.
Будь-хто – військові, медики, волонтери чи просто люди, що люблять свою країну – мішень для російських нелюдів. Безлад, вбивства та катування – справжнє обличчя руского міра. Владислав Круглов, Факти ICTV, Єдині новини.